Доброго дня!
Добрий день, кажемо. Так, ну ми, як вчителі, раді, що ми зібрали невеличку нашу шкільну родину. Це у нас учні з 2 по 7 клас. У нас сьогодні проходить досить такий веселий захід, спортивний захід. Називається «День здоров'я». До того ж він приурочений до Дня фізичної культури і спорту в Україні. Як завжди, і перед навчальними заняттями, і перед різними святковими заходами ми вшановуємо пам'ять загиблих воїнів і всіх загиблих українців у цій війні. Тому оголошується хвилина мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Нумо, хлопці, нумо, дівчата, ми відкладемо всі справи спочатку. Може, досить нам лінуватись, давайте вже спортом займатись. Бо спорт — це здоров'я, краса і сила, це нового успіху гарні вітрила, басейн, ковзани, тренажери і корт. Це все дарує нам спорт. Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо, займаючись спортом, відкриваєш нове. Рецепт довголіття ви хочете знати, треба спорту завжди приділяти увагу. У вирі життя собі вміти сказати: здолаю проблеми всі я. Регулярно виконуйте вправи, заняття і трохи додайте до спорту завзяття, бо фітнес і гольф, бадмінтон та футбол — це сили краси ореол. Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо, займаючись спортом, відкриваєш нове.
Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом, це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом, і нехай це захоплення вічно живе, бо, займаючись спортом, я захоплююсь спортом. Хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо, займаючись спортом, відкриваєш нове. Нумо, хлопці, нумо, дівчата, ми відкладемо всі справи спочатку. Може, досить нам лінуватись, давайте вже спортом займатись. Бо спорт — це здоров'я, краса і сила, це нового успіху гарні вітрила, басейн, ковзани, тренажери і корт. Це все дарує нам спорт. Я захоплююсь спортом. Хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо, займаючись спортом, відкриваєш нове. Рецепт довголіття ви хочете знати, треба спорту завжди приділяти увагу. У вирі життя собі вміти сказати: здолаю проблеми всі я. Регулярно виконуйте вправи, заняття і трохи додайте до спорту Завзяття, бо фітнес і гольф, бадмінтон та футбол — це сили й краси ореол. Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо, займаючись спортом, відкриваєш нове. Я захоплююсь спортом. Хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо, займаючись спортом, я захоплююсь спортом. Хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо, займаючись спортом, відкриваєш нове.